Духу Святий, Боже, ти у день народження церкви благословив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоб просвятити розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новини, щоб Ти і нам благословив уділити цих самих дарів задля нашого освячення та поширення Божої слави через Христа Господа нашого. Амінь. Святе письмо навчає: Хіба ви не знаєте, що ваші тіла це храм Святого Духа, який є у вас і якого маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за високу ціну? Тому прославляйте Бога у вашому тілі. Молімося, Господи, доки ми живемо в тілі, ми боремося зі злом. Чини, щоб з допомогою Святого Духа, який у нас оселився, ми, ми вміли опановувати спокуси та гріховні пристрасті, і так осягнули вічне життя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молімося, Боже, ти Вознесенням Ісуса і зісланням Святого Духа відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру через Христа Господа нашого. Амінь.